Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, закінчили ми нарешті е- варіння, підготовку труб. Ну, не труб, а точніше, це вже колони на наш ангар. От такі в нас вийшли колони. Так, і що ми маємо? Дивіться. Так. сто п'ятнадцять. Це будуть бокові в нас. Вони йдуть довжиною е, п'ять двадцять. Поприварювали там труби оті, щоб, ну, щоб воно як сіло і в землю не йшло. Так. Тоді одна труба, навіть три труби в нас, три колони йдуть е, також шість двадцять. І центральні колони, сто шістдесят труба, йдуть посередині. Це ті, що безпосередньо вже буде всередині, на які буде ложитися уголок або швеллер, і на них вже буде йти <clears throat> кластися ферми майбутнє. На ферми ще трохи ми не закупили труби, але я думаю, це таке питання часу. Підсобираємо трохи коштів і купимо обов'язково. Для того, щоб приїхала людина. Він планує зараз їхати на заробітки чи Львівська, чи яка там область, не скажу. Для того, щоб, е, ну як там, буряк сіють і масово хлопці туди їдуть заробляти на е, бурячному тракторі, комбайні, да, щоб якусь копійку заробити, і масово їдуть на жнива бурячні туди. Ну, тобто до, там він побуде пару місяців. За цей час, дай Бог, все нормально, ми скупимо ще металу безпосередньо, щоб вже підготовлювати, варити ферми. Ферми планую, ну, е, ще вир, ну, висчитати потрібно, які саме ширина буде одного прогона, це шість метрів. Це якщо знизу по підлозі считати. Як вона зверху, мабуть, ж ферма по суті збільшиться. Тому поїдемо до людини, фахівця, хай нам порахує, намалює. І ми зробимо. Як бачите, тулили ми все, що можна і не можна. І трохи тонше, але товстіше. Ну, нічого, я думаю, буде стояти. Тоді, коли е, все це діло вже, як, кажуть, як то кажуть, каркас накидаємо, все гарно прокрасимо, прогрунтуємо. Так, тепер ще один нюанс вам покажу. Фактично, <clears throat> на ферми, дивіться, в мене вже є труба оця. Вона п'ятдесят сім діаметр її.
Е, вона п'ятдесят сім, її вже є сто двадцять метрів. В принципі, як то кажуть, з головою її вистачить. Але <clears throat> немає ще нижньої. Не знаю що. Бо я думав сороковку ниж, нижню знайти, на, то дуже важко. Можливо, прийдеться шукати, можливо, і отаку трубу п'ятдесят сім і п'ятдесят сім, тобто, ну, одинакові, щоб були, що зверху, що знизу. І на перемички порахувати, скільки треба метрів. Але там на перемички не принципова довжина, там кусочки по сорок, по п'ятдесят сантиметрів покуплять на черметі. І таким ділом тоді все це ставати, зварювати, зробити якусь рівну поверхню, там метрів сім, ідеально рівно, да? І ставати тоді вже шаткувати ці труби на ферми. От такі справи. <clears throat> Я ж кажу, робимо поетапно, робимо е, по мірі можливості, по мірі, як то кажуть, надходження коштів, десь щось продали, заробили, вклали все в будівництво. Тому що потрібно гарне зерносховище. Без зерносховища в нашому ділі свинарському важкувато. Воно в мене наче нібито і є, там на якихось двадцять плюс-мінус тонн, да? Але коли буде таке стаціонарне бадьоре, коли туди можна буде завести тонн двісті зерна, то це зовсім по-іншому. То я завіз собі, плюс є багато інших планів. Ну, то все в майбутніх відео побачимо. Розкажемо, що ми ще плануємо робити. Тепер ви бачите, як ви бачите, <clears throat> немає вже садка нашого. Найняли хлопців, вони за п'ять годин його убрали. Тепер нам залишається соллю, отам де пеньки, там маслом позаливаємо, а може і гербіцидом ушмалимо, щоб оце все діло <clears throat> тепер висохло. І все. І питань не буде. От такий садочок був. І вже немає. Ну як садок? Сказати, щоб це дуже якийсь садок, тепер є трохи дрів, бо вже трохи прохолодно, вже камін топимо. То все воно за зиму все воно згорить. Ось абрикоса була. Все попиляно, все чітко. Хлопці спеціалісти своєї справи. Тут шовковиця була, абрикоса. От такі гілки. Гілки за зиму, щоб листя опало. І тоді будемо з кимось домовлятися, щоб е, приїхали і перебили нам все це діло на е, щепу. Наберемо її в мішки та будемо також нею топити.
А це все діло, я ж кажу, більше всього, що, можливо, як варіант, трошки пізніше доберемося і до сюди ще прокосимо трохи. І обов'язково все це діло тоді гербіцидом тут забризкаємо, мабуть, як варіант, щоб це всього не було. І будемо максимально підтримувати тут порядок. Посадимо, можливо, якісь другі інші дерева, для того, щоб було тут гарно. От такі справи, друзі. Тепер перейдемо в сарай і зробимо ранковий огляд. Так, друзі, продовжуємо зйомку. І ми вже в сараї. Е, ранковий огляд є обов'язковим етапом, якщо ви дійсно хочете, щоб е, розуміти, яка у вас ситуація в сараї. Зараз температура трохи впала, але в принципі зараз, ну, нормально, так, комфортно в сараї, я вам скажу. <clears throat> Якщо взяти ось цю групу, ми відлучали два тижні тому. Ми дивимося, щоб в них обов'язково не було діареї. Якщо в нас в них поросят цих буде діарея, ми обов'язково вживаємо всіх заходів, а саме ми їх е, колемо там антибіотик е, будь-який, але я б звик, якщо вже вони такі трошки величенькі, в принципі, да, то е, ми проколюємо енрофлоксацин сотий. Якщо вони маленькі з свиноматкою, то ми їм коле, колемо енрофлоксацин п'ятдесят, так як в нього трошки більший відсоток введення. От такі поросятка кабанчика повинні до вихідних забрати, чи на вихідних, я так і не зрозумів, але <clears throat> повинні забрати. І залишиться в нас тут е, з цього виводка ми для себе відібрали дві свинки, і нашому товаришу знайомий попросив, то в принципі ми йому також відібрали двох свинок. Все решта на відгодівлю. Тому що це все діло добре, але потрібно, щоб щось собі було різати. Так, от такі наші п'єтренчики непогані. Так, тут наші кантори народжені вони чотирнадцятого нуль п'ятого. Це тобто шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Тобто ось їм ще трошки і буде чотири місяці. Непогані, я вам скажу. Жопки вирізняються, дивіться, яка конструкція тіла. То це є добре. Так. Ця клітка вже пуста. Вчора ми її екоцидом забризкали. Сьогодні ми все це діло зачистимо і гарно обробимо горі... ну, горілкою, да? Пройдемось. Для того, щоб максимально це продезінфікувати і навести тут порядок. Розумію, що багато людей всього цього не роблять по тій простій причині, що думають, ну, типу, ми переміщаємо свиней у себе в сараї, але це неправильно.
Як на мене, після кожної партії не, не то, що необхідно, а зобов'язані навести марафет, навести гарний порядочок. Так, це наші Макстер Дюрок. Тут форми шикарні. Коли, як заріжемо, розкажемо, покажемо. На цей тиждень, бо ті маленькі ще, ми будемо різати, напевно, цього кабанчика. Ось такий він непоганий, тому піде на м'яско вже. Так, бройлери наші. Зараз в них перерив, і ми їм борглюконат не даємо воду. Думаю, цей тиждень і на наступному тижні знову додамо борглюконат. Це їм на цьому тижні буде раз, два, три, п'ять, шість тижнів. Ну, такі курочки непогані. <clears throat> Так, і тепер я вам покажу ще п'єтренчиків наших малих. Ми їм уже предстарт обов'язково стоїть. І вже вони собі ховаються під, тільки температура трохи знизилась, все. Побачили, що є лампа, що є тепле місце, і хай гріються. Так, для цих ми готуємо клітку для відлучення для наших кантарят. Тому, в принципі, з ними питань немає. Також, що ще я хочу показати, будемо, коли там вийде, не вийде, покривати, пробувати ось цю дівчинку. Це наша первістка. Ну, хтось скаже, що це не еф один, я скажу, що це еф один, тому що ми, ну, свинка наша ландрас була покрита йоркширом. В принципі, по кондиціях, по формі вона мені подобається. Подивимося, як вона чи покриється, чи ні. А там буде видно, можливо, ні, то пішла під ніж та і все. От такі справи. Тому потихеньку працюємо. Не забуваємо донатити, люди. Е, є можливість, перерахуйте якусь копієчку, допоможіть. Я думаю, в кожному населеному пункті функціонують е, волонтери, які дійсно мотаються, туди все це діло роблять, доставляють. Є кусочок салка, дайте кусочок салка, є м'яско, дайте м'яска, є копієчка, дайте копієчку. І таким чином, дай Боже, колись та й все це діло закінчиться. Такі справи. <clears throat> Тому всім всього хорошого. Саме головне, щоб здоров'я було. І трудимося далі. Всіх благ.